Як тут прикольно, я тут ще не була. Ідем щось замовимо. Та, та ми ж тільки подивитися зайшли. Одне другому не заважає, ходи. Так, я буду, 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 буду хачапурі, напевно, а ти? Та, та я вдома поїм, тим більше ціни тут, ну прямо занадто. У мене є з собою гроші, але. Так, нічого не хочу чути. Я пригощаю, віддавати не потрібно. Ну, добре, е, давай тоді те саме, що і собі. Чудово. І давай візьмемо нам ще по десерту, на, обирай ти. Та я навіть не знаю. Давай ось цей, напевно, де менше крему. Ой, боже, як я наїлась, але щось в горлі пересохло. Давай зайдемо кави візьмемо. Ходи. Так, е, сорок гривень. Давай по ось цій. Ну, бери, яка тобі подобається. Ну, в мене просто після нашої трапези десять гривень лише залишилося. Я просто думала, що ти заплатиш. А, а чому я? Як чому? Ну я ж платила за тебе. Так ти ж сама запропонувала. А, ну зрозуміло, зрозуміло. Ну на халяву, знаєш, можна так і жити. Ти серйозно? Я не буду платити, мені гроші для іншого потрібні. Ну, я на це не розраховувала. Прекрасно, знала би, то хоча б десерт не брала, все одно якусь риготню вибрала. Все, я йду додому, не проводь мене. А ну дивись, ось ця футболка. Під джинси, мені здається, взагалі саме то. А ну стій, я до тебе прикладу. О, тобі також пасує. Точно! Давай візьмемо однакові футболки, тобі і мені. Ну, не знаю. Давай краще на джинси подивимося, ми ж сюди за цим прийшли. Все, я беру її, і тобі також. Ну буде такий тобі подаруночок невеликий від мене. Скільки? О, нічого собі подаруночок. Мені для найкращої подружки нічого не шкода. Алло, е, слухай, тут така проблема. Ми сьогодні купили оті футболки, знаєш, і ну мені мама взагалі-то давала гроші на джинси. Якщо вона дізнається, на що я насправді їх витратила, то ну хана. Коротше, ти можеш мені віддати гроші завтра? Але я взагалі не хотіла її брати. Ти сказала, що це подарунок. Ну, взагалі-то це трошки дорогий подарунок виходить. Добре, завтра скину тобі на карту. Як я люблю гуляти ввечері, але є один мінус – людей багато. О, солодка вата, йдем, йдем. Е, Нам дві. А, ні, дякую, у мене готівки немає. Ображаєш, дивись, що я знайшла. п'ятсот гривень, отам на дорозі, прикинь. І ще два попкорна, але не вздумай мені віддавати, це все одно не мої гроші. Привіт. Е, Слухай, я забула тобі вчора ввечері подзвонити, а ти гроші взяла з собою? Які гроші? Ну як, я вчора за тебе кругом платила. А як же не вздумай віддавати, тим більше це не мої. Ну я просто стільки всього напланувала, а виходить, що за один вечір я просто їх про... Добре, я завтра принесу тобі. Ті- тільки не забудь.